Доброго дня, друзі! У попередньому відео я намагалася показати вам, як об'єднується в нашому тілі духовне, воно ж енергетичне та фізичне. Але для чого нам це потрібно? Ну, по-перше, <clears throat> як це можна використовувати? Це доволі проста, з моєї точки зору, діагностика, яка підкаже, де у людини є чогось нестача або щось зайве. Але ось на що я хочу звернути вашу увагу. Це все добре. Свої проблеми або проблемні ситуації більшість з нас знає достатньо добре. А от як зрозуміти, чого нам не вистачає, для чого нам ця проблема потрібна? Як це використати у своєму житті для змін? Ну, хто з нас хоче бути в проблемах? Ну, давайте, наприклад, здоров'я – така доволі широка тема, яка стосується практично усіх. Що з цим робити? Ну, по-перше, ті, хто займаються своїм розвитком, вони добре знають, що люба хвороба – це зупинка для чогось. В чомусь розібратися, в чомусь определитися, щось не знаємо, треба це взнати. Так от, як це взнати, чого і для чого нам ця ситуація дана? Давайте подумаємо ось що. Є таке чарівне число для нашого сприйняття, як сім плюс мінус два. Тобто ми здатні запам'ятати інформацію частинами, і ці частини складаються. Нормально ми сприймаємо інформацію, коли там йде п'ять частин або дев'ять. Це максимум, що ми вільно, звичайні люди, люди сприймають інформацію. Так от, давайте задамо собі питання. Ну, наприклад, люба проблема, так? Візьмемо здоров'я. Застуда.
Температура, нежить, білі в суглобах. Для чого це? Що нам хочеться у цій ситуації зробити? В першу чергу, лягти, укритися, закритися, звернутися калачиком, і все нехай йде, як іде. А ми отут відпочиваємо. Ми звичайні люди, куди від цього дінешся? Полежали, добре, відпочили, якщо вдалося, якщо нам інше наше життя дає таку змогу. Можливо, навіть виспалися, <laughs> сприймає наш ритм життя нинішній. А далі що? Знайшли ви проблему, від якої ви ховалися цією застудою. Добре. У попередніх відео на початку мого каналу є декілька відео, де я розповідаю, як знайти образ цієї проблеми. Наприклад, нежить. Це не обов'язково там ніс, або горло, або груди, де завгодно. Найбільша біль. На що вона схожа? Але це все добре, це все швидка допомога, прийоми швидкої допомоги, це, з цим можна справитися. Але це місце щось закриває. Коли ми пропрацьовуємо якусь ситуацію, ми звільняємо ті, ті ресурси, які були там заховані. Ну, наприклад, нежить, ну, хай буде вона. Відпочили, виспалися і все. Йдемо далі по життю. Але бувають і більш складні ситуації. Візьміть свою любов і спитайте себе. Ну, сталося зі мною це. І що? Я зупинилась, наприклад, не називаю, яка проблема, люба. І сталося зі мною. Я зупинилася. І що? Я відпочила. І що? Вже два рази. І що? Я подивилася, а мені це потрібно? Наприклад, потрібно. І що? Що я буду мати, що я отримаю, коли я розберуся з цією проблемою? Наприклад, щось цікаве. Добре. І що буду я це мати? Які зусилля я повинна прикласти для того, щоб Мати те, чого я хочу. П'ять. Угу. І що? Буду я це мати, і що? Але той шлях, яким я буду йти до цієї мети, він мені сподобається? Я там залишу своє здоров'я чи навпаки стану більш здоровішою? Бачите, скільки виходить, да? Не зря кажуть, що айсберг тільки частинка над водою, а все інше під водою, все інше не видно. Отак і люба проблема. Можна прийомами швидкої допомоги зверху зняти оцей неприємні е, відчуття. Але причина залишиться в глибині. До чого це я веду? Коли звертаються за консультацією, найбільш часто люди приходять непідготовлені і починають розказувати своє життя. Ну, чудово, всі ми люди, і у кожного з нас є щось цікаве. Але якщо ви проведете таку підготовку, хоча б аналітичну, позадаєте собі питання, ви багато що зможете вирішити вже самі. А до фахівця, якщо звернетеся, ви прийдете вже не з отаки, <clears throat> ну, з невеликою проблемою, а з конкретикою, з якою ви самі впоратися не змогли. І вам знадобиться, наприклад, не десять консультацій, а три-чотири, а може одна-дві. То знайомитися з собою будемо? Змінювати своє життя, кому це цікаво, будемо? Отак і живемо. Чекаю ваших коментарів. До зустрічі!